Дев'ята ранку. На Східному триває пошуково-рятувальна операція.
На теперішній час ставимо опори, тому що перекриття між поверхами третього та четвертого поверху обрушились, і укріпляємо стіни, щоб продовжити далі пошуково-рятувальні опори. Зі слів жильців цього будинку, там ще знаходиться одна людина. Не подає ознак ніяких життя.
Надзвичайники кажуть, є загроза подальшого обвалення конструкції будинку.
Вирізаємо остатки плит, які е, зараз лежать на третьому поверсі, і е, шукаємо людину, яка там знаходиться в цій квартирі.
Родина Віктора мешкає на четвертому поверсі. Чоловіку довелося стати рятувальником для дружини і п'ятирічного сина.
Коли я прокинувся, я побачив, що немає стіни до сусідньої квартири і немає ні стелі в сусідній квартирі, і пол, вони всі пішли на третій поверх. Ну, тобто, взагалі, просто прірва. І частина стіни заблокувала прохід. Коридор, ми там через плити перебиралися, намагався вибити двері, щоб відкрити, але в кінечному рахунку ми вибрались через сусідню квартиру, саме де був обвал. За допомогою хлопців, яких дружина звала на допомогу через вікно. І молоді хлопці двоє намагались теж відкрити двері з, уже зі сторони під'їзду, але двері від вибуху деформувалися і неможливо було відкрити.
Чоловік каже, витягнув сина, якого привалило частиною стіни. Дитині надали допомогу в кареті швидкої. На щастя, сильних ушкоджень немає. Дружина також вибиралась з-під завалів.
Були там забої, політравма, вона зараз в лікарні, але всю необхідну допомогу її вже якби отримала. Тобто загрози для життя нічого, ну, тобто, немає. Мені вже люди, вже ми вийшли, хтось там плед дав, одіяло, бо ми взагалі в спідній білизні і футболки, в тому, в чому були, ми, ми вибрались, і люди, ну так, всі пропонували допомогу, щось, щось зробити. Одна кімната повністю вигоріла, бо я намагався загасити пожежу, яка виникла. Перший раз у мене це вдалося. Саме ця пауза дозволила нам вибратись в сусідню кімнату. Вогонь знову відновилась, пожежа. І я знову переліз через плиту, намагався загасити, оце ж отримав опіки руками, і вже потім ну, я, я зрозумів, що це вже нереально його загасити, і ми вже думали, як, би, як вибиратись.
Микола показує вибиті вікна своєї квартири на четвертому поверсі.
Дуже сильний вибух був. О, двері відкрив, був заблокований. Двері вхідні були, винесло їх усі аж до коридора. Пожежа була на третьому, крики там, людей заблокувало в дверях. Ну, як то кажуть, небайдужі Мешканці цього будинку допомагали людям, які є такі, що й не ходячі. В першу чергу вони туди побігли, допомагали. Ну, як то кажуть, евакуювали своїм ходом, кого забрала швидка. Зразу почали видавати таку версію, що це вибух газу. Але це не вибух газу. Є свідки, люди, які бачили якісь обломки на дорозі. Приїхала машина, забрала ці обломки. О. І всередині такий запах від вибухових речовин. І епіцентр знаходиться, де комната, спальня, а не в тому відсікі, де знаходиться кухня, де є газопровід.
Тетяна розповідає, в неї аж підскочило ліжко, тож вибігла серед ночі на двір.
З четвертого етажа, з окна, з балкона дим страшний, щоб людей було ціла толпа. Чую, мужчини кажуть, взрыв газа десь. Ну, наскільки це правда, ніхто ж нічого не знає.
На місці працюють психологи, надаючи допомогу людям.
Ми займаємося боротьбою з домашнім, а також гендерно зумовленим насильством і реагуємо на екстрені випадки. Тобто приїздимо, коли, на жаль, ракетні прильоти були, а також, ну, в даному випадку ми теж приїхали, аби надати психологічну, в тому числі допомогу і соціальну. Буває, що людина в оцепенінні, буває, що людина в такому стані збудження, вона дуже багато розмовляє, жести, поведінка така. Такі люди, звісно, потребують втручання психолога.
Наталя з чоловіком у нашому місті півтора року. Вони переселенці з Миколаєва. Винаймали квартиру в постраждалому будинку на шостому поверсі.
Ми спали, повністю спали, почули спочатку один вибух, потім, ну, на мою думку, як ще більше, така детонація пішла, повилітало все.
Угу.
Спочатку подумала, що десь поруч прилетіло або поруч щось збили, просто що, ну, не зрозуміли. Але почався дикий сморід гарі. Ще не було пожежі, але гарь уже стояла в квартирі жахлива. Ми поки вийшли, я, ну, єлі откашлялась. Почали виходити, а там тамбур був заблокований, обвалилися, двері перекосило і, виходить, оця перекосило. То чоловік вибив двері, поки спускалися, там допомогли також вийти ще людям, ну, хто нижче жив. Дуже жахливо кричала одна жінка, я так розумію, це якраз четвертий поверх, дуже, дуже кричала, рятуйте, я так розумію, її потім винесли, ну, вже без, без свідомості. А квартира, я так розумію, вже відновленню не підлягає, так як наш, наша підлога – це останнє, що між прірвою.
Жінка дуже вдячна рятувальникам. Каже, страждає на цукровий діабет і має проблеми із зором, тож потребувала додаткової допомоги.
Зі мною піднялося троє чоловіків е- з рятувальної служби. Вони абсолютно все мені допомогли знайти, всі ліки, все, що мені потрібно було, дуже такі чуйні, уважні. Ну, прям це, за це їм велике дякую. Відразу і цукор поміряли, і, ну, кололи інсулін.
Близько десятої години ранку з-під завалів дістали тіло загиблого, сорокасемирічного чоловіка.
Пошуково-рятувальна операція завершилась. У якому стані будинок, мають встановити експерти.
Можу сказати, що один під'їзд, тридцять шість квартир, дуже сильно постраждали. Настільки постраждали, що зараз будемо проводити інструментальне вивчення, чи можна відбудувати, чи треба буде зносити взагалі ці тридцять шість квартир, один під'їзд. Людям надається вся необхідна допомога. Вже о шостій ранку був розгорнутий штаб, це видача будматеріалів, різних, допомога комунальними бригадами, тим, які доми навкруги, там, які постраждали. Плюс прийнято рішення виплатити першочергова допомога. Це тим, хто у цьому під'їзді, тридцять шість квартир, тих, хто не може повернутися до під'їздів, по сорок тисяч гривень, це першочергова допомога. Що буде далі виплачуватись, надаватись, буде вирішуватись після інструменталки. Також організоване гаряче харчування тим, кому потрібне перебування в тимчасових наших центрах компактного перебування, проживання.
Міським та районним штабом організована робота на місці. Видаються всі необхідні матеріали, такі як О С Б, плівка, тарпаулін. З завтрашнього дня і на протязі всього тижня, який буде, в школі номер сто двадцять вісім, це по старому Симонова дванадцять, буде організований штаб, в якому буде працювати центр віза з допомогою по видачі документів, які люди втратили після пожару. Також буде працювати управління соціального захисту районного штабу. Тому вся допомога, яка необхідна, буде на протязі всього тижня, з завтрашнього дня, також в суботу з дев'ятої до чотирнадцятої години працювати в сто двадцять восьмій школі.
Опівдні у наметі штабу на розі будинку роздають гарячі обіди.
И суп с фа- с фасолью, и все каша, салатик, огурчик, хлебушек, все есть. Чай, кофе давали, водичка минеральная.
Світло, вода та газ у сусідніх під'їздах відновлено. Відкрите питання, що спричинило вибух такої сили.
В чому була причина цього потужного вибуха, ми сказати ще не можемо. Це треба експертиза. Перша версія була, що це газ, але вибух дуже потужний для газу. Тому зараз йде експертиза.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.